Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, нікуди не ділася доктрина "Америка для американців". Так, і саме Трамп, напевно, буде її реалізувати в повній мірі. Недаремно державним секретарем призначений, ну, кубинського походження, ледь не сказав кубинець, але він вже не кубинець, він американець, кубинського походження Марк Рубіо. Так. Таким чином, треба повернути в родную говень три держави. Так, ну для початку. Для початку. Це Венесуела з найбільшими в світі запасами нафти. І цілком логічно. Подивіться, найбільші в світі запаси нафти, та ще видобувають не десь там за полярним колом, не нафта із сіркою, чи з парафіном, чи ще з якими добавками, які треба, ну, з неї видаляти. Не та нафта, яка видобувається так далеко на північ, що треба пару застосовувати, там іще що-небудь. Одним словом, дуже дешева і дуже якісна нафта. І просто на самому узбережжі Атлантичного океану, звідки її танкерами так легко вивозити. Ну, просто хоч до рани прикладай, але там дура, німа дура, так, керує, який, ну, перетворив свою країну, яка мала бути найбагатшою, ну, типу Арабських Еміратів, там, Саудівської Аравії, все таке. Але ж, ну, менталітет, ну, ви розумієте? От менталітет, на жаль, у цій Латинській Америці, він в певній мірі схожий на менталітет московитів-андрофагів. Так, це оцей колективізм, оця община, а від неї прямий шлях до комунізму. Так. І ось, <clears throat> ну, у них тяга буквально генетично якась ментальна до цих всіх революцій, до всяких оцих, прости господи, Че Гевар і там інших кровосісь, ну хто, Кастри там і все таке. Ну, Кастро, звичайно, був більш ну, прагматичний від Че Гевари. Він просто жив у власне задоволення, мав гарем величезний, ну, насолоджувався життям чоловік. Так. І сміявся над тими, які Пішли за ним. Ну, очевидно, ну, пише вже ж некоторі, що просто сміявся так. Ну, а Че Гевара був ну, не настільки освічений, настільки розумний, не походив із такої багатої родини, як Кастри, всі ці. І він, і вона, і воно, і все останнє. Ну, так. То він вирішив продовжити свою діяльність в інших країнах. Так. І так, врешті-решт, його ж свої пастухи <laughs> якісь там і здали його армії, його як собаку пристрелили, так, але після того ж, так, вирішили, що це ж, ну, так, Христос, ну, з довгим волоссям, ну, так, як його в церкві змальовують, так. І його там виставили, ці ідіоти, які його вбили, так, виставили, очі хоча б йому закрили. Ні, він так з відкритими очима й дивився на весь цей народ. І народ після цього збудував там церкву. Так, ну, і новий же ж Христос прийшов. А вони його, як євреї, взяли і здали. <laughs> Так. Ну все, ну нічого нового немає. Так, ті римлянам здали, <clears throat> так, а ці здали армії, так, народ. І після того повірив у його вознесіння і все таке інше. Ну, такий народ, ну що ти, народець, він такий є, був, є й буде. Просто так, але повернемося до родної Говені. І, звичайно, що, ну, як упустить отаку величезну кількість нафти. Тому перейменовуємо Міністерство оборони в Міністерство війни і наступаємо. Так, під'їжджаємо, підпливаємо поближче туди. Так, може, Мадура злякається, а може, ще що-небудь там. А може, прийдеться просто висадити десант. Я не думаю, що там знайдеться багато людей, які захочуть захищати цю Мадуру. Ну, так само, як Піночет. <laughs> Ну, був соціалізм, там, комунізм у цьому Чилі, так, у цьому перці Чилі, так, і знайшовся якийсь генерал, який виявив, що <laughs> оце все, в принципі, воно нікому не треба, крім отієї банди, яка там захопила владу і все. І народ не піднявся, народ не став на захист, і нікому воно виявилось не потрібне. Там кучка цих революціонерів <laughs> і все, які знову ж таки гарно дуже жили за державний, тобто народний рахунок.
Все дуже просто, але чомусь народ не розуміє цієї простоти. Так, а особливо в Латинській Америці, ну, полюбляють вони там революції. Або хунти якісь. Ну, хунти — це ті хлопці, які закінчили оці всі Сен-Сіри, там, Вестпойнти, академії, які знають по декілька мов, які грають там на фортепіано, які танцюють вальси і па-де-де, і все останнє так. Їх небагато зовсім. Основна маса, вона хоче комунізму, щоб все отнять і розділити, так, порівну. От тоді буде життя, так. Так що от такі справи. А це все веде до того, до чого веде. Так. Тоді приходить хунта, яка, ну, усміряє ці всі бажання взяти і все поділити. Так. Так ось, я впевнений, ну, перевірити, <laughs> так, що після Венесуели буде Куба. Там теж небагато бажаючих так захищати цей вже насквозь прогнивший соціалістичний строй. Так, ну, величезна кількість повій і все таке інше. Ну, багатьом народі подобається на Кубі, тому що 2 мільйони ж втекли із 9 мільйонів. Так. Це ті люди, які, як їх називають в науці, пасіонарні. Цим, яким просто мало так жити день до вечора, отримувати одне яйце на день, <laughs> так. Але за талоном, але всім одне яйце. Немає ніякої заздрості. От такий народець, так. Я думаю, Рубіо їх виправить. <laughs> Так. Ну і ще залишилась Нікарагуа. Манагуа, Нікарагуа, так, столицею Манагуа, Нікарагуа. Отам теж такий людоїдський режим, який, ну, це та сама хунта, тільки навпаки. Так. То хунта цих людей освічених дуже, так, які розуміють оце все. І хунта людей неосвічених, які розуміють тільки оте, що тому вони ж і визнали анексію Криму. Так, це, мабуть, єдина держава в світі, яка визнала Нікарагуа. Ну так ясно, вони ж такі самі варвари і дикуни, як московити-андрофаги. Ну що тут дивуватися? У нас дивуються, на що воно їм треба. Та не треба воно їм. Це їхній характер, менталітет їх примушує робити отакі дурниці.